Доброго дня, шановні підписчики і гості мого каналу. А також Саша Чепкасов з Людою з села Голяки. А по теперішньому як вони називають?
Грушківці.
Грушківці. От Саша питав, як розсада. От помідори Соліросо. Це Сашина з Людою розсада. От три рази я покропив ридомілом. Трохи, звісно, бур'ян тут заріс.
Трохи, геть добре.
Дружина каже, не трохи, а геть добре. Діло в тому, що ми вже пенсіонери похилого віку. Маємо по 70 і по 72 роки. От. Ну, а такі помідори. Фітофтори нема, хоча й в бур'яну ростуть. От зараз в кошику вон піду ближче засніму.
Ти мені Чекай, заберу цей бур'ян.
От помідори без фітофтори.
10 цих, 10 рослин, 10 кущиків.
Оце з 10 кущиків.
Десь півтора відра.
Оце стільки в кошику вибрали. От. Так що, Саша, Люда, вам велике дякую. Ви молодці, розсада отлічна. А оце, це до Люди питання. Чи це чері, чи це що за сорт? Ну, воно більше як чері. Ці помідори. Ми їх підв'язали, вони високорослі. Ну, вони теж червоніють вже. Теж гронами такими. Ну, що за сорт, не знаю. Далі йдуть вже такі великі. От. Зараз дам. От жовті. О, тут червоні, ці вже теж червоніють. От дружина вже гукає, давай мені кошика другого. Люда, ви по цих кошиках мене впізнаєте. Я до вас приїжджав колись по помідори з такими кошиками. О, ви знаєте. Той дядько, що анекдоти розказував. Так. А насчёт кавунів, Саша. Купив я у вас п'ять кавунів. От, посадив ось тут. З п'яти прийнялось два.
Один вродив отакий, і щось йому не вистачає, він лопає. От. А другий тільки-тільки ось зав'язався. Де це він тут десь? Теж в бур'яні. Так що з кавунами гарна розсада була, все. Ми тоді посадили, тоді сильний дощ був. А може, це від того, що вони пропали. Перець славний. Перець геть дуже гарний. Це все з Грушковиць, від Саші. На нього ще, я думаю, Саша, ви не обідитесь. Як я скажу, на вас ще кажуть Черкес. Саша з Людою Черкес. От рекомендую в них розсаду брати. І помідори не підвели. Це великі помідори. Цих я сорт не знаю, як вони називаються. Ну, такі теж вже червоніють.
Збирали багато раз.
О. Такі якісь є. Тут ще зелені, ну і вже запалюються. Ну, за бур'ян вибачайте, ми живемо в Вінниці, а приїжджаємо сюди наскоками. Так що так якось. Все, на цьому закінчую. Всім добра, здоров'я. Дякую ще раз Саші з Людою за розсаду і рекомендую. Хороші виробники розсади. Все, всім добра, здоров'я.